День на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і веселі ігри та активності, музичні та хореографічні постановки, ігри на розвиток дрібної моторики і, окрім того, ігри із сипучими природніми матеріалами і багато іншого. Усе це пропонують у спортивно-культурному центрі «Плоскирів», який розпочинає набір на нову групу дітей і вже запрошують матусь з дітьми на майстер-клас з раннього розвитку. Отож, про те, коли ж він відбудеться, що ще пропонують і, власне, який вік дітей, про усе це не тільки далі Ульяна Власова, керівниця студії з раннього розвитку спортивного культурного центру «Плоскирів». Пані Уляно, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, давайте спочатку поговоримо про цей майстер-клас. Є інформація, що він відбудеться вже 14 жовтня об 11:00. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, хто може доєднатися з дітками, матері, власне, якого віку?
Так, саме 14 жовтня об 11 годині ми запланували майстер-клас для наших наймолодших потенційних відвідувачів. Це вік від 1,5 до 2 років. Так як дітки зовсім маленькі, тому ми запрошуємо їх разом із супроводом дорослого. Ну, зазвичай це матусі, але може бути будь-хто інший, хто приділяє час дитині в цей період доби.
Угу. Ну і загалом, продовжуйте.
Взагалі, цей майстер-клас націлений на те, щоб ми могли познайомити матусь з послугами нашої студії з раннього розвитку.
Що взагалі буде передбачати даний майстер-клас? Які активності, які розваги, і, можливо, навіть спілкування із спеціалістами?
Ну, на першому занятті ми будемо знайомитися. Це буде майстер-клас буде наповнений різними видами діяльності, оскільки діти ще зовсім маленькі і концентрувати увагу довгий час на якомусь певному виді діяльності вони ще не можуть в силу свого розвитку. Тому ми будемо пропонувати їм велику кількість видів діяльності, яка буде досить швидко та активно змінюватися. Це буде включатися робота з сипучими матеріалами, робота над творчими маленькими завданнями для того, щоб розвивати пізнавальний інтерес у дітей, також сприяти сенсорному розвитку та комплексному розвитку в цілому.
Взагалі, чи передбачає майстер-клас участь діток з особливими освітніми потребами?
Ну, взагалі в такому віці дітки зовсім маленькі і зазвичай працюють разом з батьками. Тому ми можемо доєднувати цих діток, які мають особливі потреби розвитку, вони можуть долучатися до загальної групки, але зазвичай перед заняттям я батькам наголошую про те, що дітки, будь-які дітки, і особливо дітки з особливими освітніми потребами, можуть по-різному реагувати на заняття. Тому матусям потрібно бути готовим, що якщо дитина не може адаптуватися і звикнути до заняття, і зазвичай просто плаче, тому варто залишити заняття, не чекаючи його завершення.
Ну і, власне, також, якщо ми говоримо за майстер-класи, за колектив маленьких діток, все одно має бути якась певна системність, зміна якихось певних видів діяльності, якщо там посиділи, там далі попригали і так далі і тому подібне. Як у вас це буде відбуватися? Розкажіть трохи про структуру самого майстер-класу.
Так, спочатку ми проводимо невеличку розминочку на килимочку, вітання, знайомство, вітаємося з сонечком, з навколишніми предметами і тому подібне. Тоді сідаємо за столика, починаємо розминати наші ручки, знайомимося з певною тематикою. Наприклад, сьогодні у нас осінь, до нас у гості завітав осінній листочок. Будемо знайомитися з кольором, з текстурою. Потім спробуємо щось розмалювати. Можливо, це буде пальчикові малюнки, можливо, ми використаємо спеціальні предмети для малювання, так би мовити, невеличкі квачики, тому що пензликом досить важко діткам малювати в такому віці, а якимись цікавими предметами їм зазвичай цікавіше та веселіше малювати. Потім ми будемо працювати на килимочку, виконуємо хореографічну постановочку, у нас є цікаві атрибути, власноруч зроблені долоньки, є бубни і тому подібне. Будемо танцювати, потім гратися в килимочку вправами дрібну моторику, будемо сортувати матеріали за розміром великі, маленькі і тому подібне. Також перейдемо за столик і будемо працювати з тістечком. Діти в такому віці люблять ліпити. Будемо пропонувати їм заховати камінчики у тістечко, дістати їх, сортувати за кольором у різні посудинки і тому подібне. Можна буде також погратися сипучими матеріалами. Пісочок в нашому випадку слугує, пісочком слугує манка. Це природній матеріал, <laughs> яким можна користуватися потім батькам і вдома, якщо їм подобається.
Ну і дійсно, дуже багато цікавинок, власне, з 1,5 до 2 років. Лише такі дітки, чи можуть і старші доєднуватися?
Можуть доєднуватися старші, але саме на цей майстер-клас ми підібрали цю вікову категорію, тому що Дітки різного віку по-різному займаються. І ми ділимо наші вікові групи відповідно, наприклад, починаючи з 1,5 до 2 років, з 2 до 2,5, з 2,5 до 3 і так далі. Тому що їхній розвиток вимірюється місяцями. Вони дуже швидко розвиваються і навики здобувають досить активно. Тому ми це враховуємо в поділі діток на групи вікові.
Ну і щодо безпосередньо тривалості майстер-класу, скільки він буде тривати по часу?
Взагалі, у нашому центрі майстер-класи тривають півгодини.
Це, в принципі, такий час.
І наш майстер-клас раннього розвитку не є виключенням, тому що дітки маленькі і їм так багато часу, я думаю, буде достатньо для ознайомлення і для веселої гри.
Ну і крім того, 11 година, в принципі, це дуже зручний час для молодих матусь, коли вже дітки і прокинулися, і поснідали, але ще поки не час обіднього сну.
Так, ми це враховуємо у формуванні наших графіків, тому що різні вікові категорії мають різний режим дня, і нам потрібно, як то кажуть, співставляти і їхній режим дня, і наш робочий час, щоб всім було комфортно. І дітки були в гарному настрої і в гарному здоров'ї в цей час.
Ну і, власне, майстер-клас – це початок, власне, до нового набору, який також започаткований у вас, розпочинаєте його. Розкажіть тоді, коли відбувається вже безпосередньо саме навчання, коли початок того курсу навчання?
Зазвичай після майстер-класу наступний ми обговорюємо з батьками дні, які їм найбільше підходять для відвідувань занять, і тоді узгоджуємо вже з адміністрацією вільні кімнати, в які ми займаємося, і тоді домовляємося про зустріч наступного разу. І відповідно далі наступний місяць вже займаємося за цим графіком, узгодженим і батьками, і адміністрацією закладу.
Ну і, знову ж таки, якщо говоримо про навички для діток, якими основними навичками будете навчати дітей?
Ну, взагалі, дітки раннього віку, вони дуже швидко все вхоплюють, вони наче губка все вбирають у себе. Тому наші заняття націлені на комплексний всесторонній розвиток, розвиток сенсорний, який дуже важливий в цьому віці. А основними навиками це буде навики володіння пензликом, працювати з ложкою, працювати з совочками, ситечками і тому подібне. Будуть навчатися працювати в організованому колективі. Хай невеличкому, але все ж таки організованому.
Під час навчання чи допускаються батьки до безпосередньо самого навчання, чи можуть батьки бути присутніми?
Так. Так, дітки такого віку займаються з супроводом дорослого, тому що вони ще зовсім маленькі і дуже часто не можуть розрізняти звернену мову чужої людини.
Угу.
Тому батьки відповідають за ретрансляцію того, що диктує на занятті педагог, для того, щоб допомогти, направити або власним прикладом зацікавити дитину до роботи, до виконання певних завдань.
Щодо формату самого навчання, це буде гра, так?
Звісно, провідним видом діяльності для дітей дошкільного віку є саме гра, тому і ми вибрали цей вид діяльності.
Ну от дійсно, але все ж таки гра має бути, кожна гра, вона має нести для дитини якусь інформацію і так далі, і тому подібне. Якщо ми говоримо за різновиди тих чи інших активностей, наскільки кожне заняття наповнене отими якраз таки різновидами?
Кожне заняття мною гарно, ретельно планується, і для того, щоб з кожного заняття дитина могла принести додому щось нове. Тому і це враховується під час планування, організації і наповненості занять.
Ну і
Ми працюємо на результат. Ми працюємо на результат, так.
загалом, дійсно, наскільки важливим є от саме ранній розвиток дитини?
Ну, взагалі, ранній розвиток дитини має велику вагомість, тому що він визначає її майбутнє. Я врахую, що це є ключовий період у формуванні її особистості та формування здібностей. І чим більше часу та зусиль ми приділяємо саме ранньому розвитку дитині, ми допомагаємо їм в подальшому розвинути свій потенціал та вплинути на успішне майбутнє.
Ну, знаєте, багато, багато, особливо сучасний світ, він диктує свої умови щодо того, що дитина має вміти. Кожна матуся хоче, щоб її малюк був найрозумніший, найздібніший. І багато хто не враховують якісь особливі потреби тої чи іншої дитини, тому що кожен психотип дитини, так, тому що кожна дитина різна, і хтось готовий йти на подібні курси, а хтось ні. Як батькам самостійно чи можливо самостійно визначити, що дитина готова відвідувати такі заняття чи ні?
На це питання досить важко знайти відповідь, тому що матусі можуть вдома спостерігати одну поведінку дитини, її гру і тому подібне. А коли дитина приходить в колектив, там, де чужі дітки, чужі батьки, їй важко адаптуватися. Тому тільки спробувати. Матуся має сама в першу чергу налаштуватися, спробувати. Якщо дитині підходить такий варіант занять, вони можуть відвідувати. Якщо дитина, наприклад, за одне заняття, зрозуміло, важко зробити висновок, але коли вона прийшла один, другий раз, третій раз і їй важко, вона не може звикнути з новою обстановкою, я раджу таким батькам трошки зачекати. Нехай дитина підросте, Або буде в іншому настрої, можливо, щось її турбує, тому що дітки маленькі, зазвичай вони не можуть пояснити, що їх турбує, так, тому це також потрібно враховувати, їхній психоемоційний стан та фізичний.
Ну і щодо адаптаційного періоду, також його ніхто не відміняв, навіть якщо на першому занятті дитина плаче не хоче, це не факт, що на третьому вона не буде захоплено спостерігати за цими всіма діями. Який цей адаптаційний період? Чи для кожної дитини він різний?
Звісно, для кожної дитини він різний. Бували такі діти, які з першої хвилини йдуть на контакт і відразу починають все виконувати, хоча це їхній перший досвід в відвідуванні подібних занять. А буває такі, що дітки приходять, але їм дуже важко. Тому в кожного це індивідуально.
Чи можна підготувати дитину до подібних курсів? І що потрібно? Більше запрошувати гостей, до прикладу, щоб дитина звикала до якогось соціуму, до своїх однолітків. Якщо мати все ж таки налаштована, що вона хоче дитину віддати на курси, чи можна дитину якось підготувати до них?
Так, можна підготувати, можна займатися з дитиною вдома певними видами діяльності, також комунікувати з ними з дітками подібного віку на майданчику, не обмежувати спілкування з однолітками, так, ну і пробувати відвідувати різні заняття, тому що різна атмосфера в різних кабінетах, в різних залах раннього розвитку по-різному на дитину впливає.
Угу.
Різні інструктори, так, різні інструктори, педагоги по-різному викладають навіть одну і ту саму інформацію, але по-різному.
Ну і загалом,
Тому слід ці моменти враховувати при виборі занять.
з досвіду, власне, який прогрес для відвідування курсів ви спостерігаєте безпосередньо у діток? Ви сказали, що вони як губки вбирають все.
Так, ну з досвіду можу сказати те, що вони дуже змінюються. Вони знають, як змінюються види діяльності. Ті, які протягом місяця, двох або трьох відвідують заняття, ну, результат вагомий, тому що вони вже знають, як правильно тримати ручку, як правильно тримати пензлика і тому подібне. Вони знають, які супроводжують спеціальні вау-ефекти, які я використовую для того, щоб заохотити діток їх тримати правильно. Вони потім вдома відтворюють ігри, які ми грали на занятті. Вони більш сконцентровані на певному виді діяльності, також дуже уважно слухають. Коли на початку занять я можу розповідати якусь тематичну розповідь декілька секунд, потім одну хвилину, потім ми можемо вже 2-3 хвилини слухати розповідь про якусь тему. Тому прогрес Присутній точно. Потім батьки дивуються, як діти відтворюють таночки, які зазвичай, особливо хлопчики, не дуже хочуть повторювати на занятті, але потім приходять додому і в захопленням розповідають і матусям, і татусям, і бабусям, що відбувалось на занятті, і повторюють, показують, дублюють, відтворюють заняття. Навіть кажуть, що вони Уляна, і проводять для своїх іграшок розвиваючі заняття.
Слухайте, взагалі, ви говорили про те, що самостійно займатися можна з дітками вдома, але все ж таки, з чого варто розпочати?
Навіть такі були випадки.
Тому що також завдання, ігри, вони мають бути зрозумілими для раннього віку дитині безпосередньо, тому що на сам початок можна просто відбити, якщо занадто складне або занадто просте якесь взяти завдання, то просто в дитини можна відбити взагалі бажання займатися.
Зрозуміло, що дітки раннього віку, вони дуже швидко і дуже їм все цікаво, тому не потрібно дуже сильно наполегливо цим займатися. Відповідно до того, наскільки дитина готова займатися, матуся може побачити вдома. Якщо вона зацікавилась якимись природніми матеріалами, наприклад, зараз дарунки осені, каштани, горіхи, так? Дитині цікаво ці предмети. Матуся може їх обробити спеціальними засобами, щоб вони були безпечні, чисті, так, для дитини. І дитина може їх сортувати, складати у різні баночки, перекладати з посуду, може вже відтворювати певні картинки, наприклад, покладемо каштанчики на квадратик, покладемо каштанчики на якусь іншу посудинку і тому подібне. Дітки можуть самі показати, наскільки вони готові до цих занять. Ну а матусям, якщо вони не мають стільки ресурсу і <laughs> творчого цього натхнення, вони можуть завітати до нас на декілька занять, почерпнути трошечки цього ресурсу для себе, для гри вдома.
Ну і безпосередньо
Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, так.
скільки будуть тривати дані курси?
Ну, взагалі, в нас немає терміну, який обмежує, так? Тому що є дітки, які починають займатися, наприклад, в період з 1,5 до 2 років. Вони можуть займатися певний період часу, можуть займатися аж до початку відвідування ними дитячого садочка. А є такі, які продовжують займатися навіть після того, як вони почали відвідувати дитячий садочок, але просто в іншій віковій категорії та в інші години для того, щоб співставляти і садочок, і студію раннього розвитку.
Ну і, власне, я якраз хотіла сказати про те, що це така, знаєте, підготовка до самого дитячого навчального, дошкільного навчального закладу.
Так, звісно, тому що починаючи, наприклад, ми з 1,5 року, якщо займаємося з батьками, в 2,5 матусі вже можуть не брати активної участі, а просто чекати на лавочці. Або навіть піти посмакувати каву в сусідній кав'ярні, якщо дитина згодна матусю відпустити на період заняття. Тому це все індивідуально, так, і якщо діти вже можуть самостійно залишатися на занятті без матусь, зрозуміло, що період адаптації в садочку, там, де матуся залишить дитину спочатку на частину дня, потім на цілий день, вона пройде більш гладко, тому що дитина готова до того, що матусі поряд немає, але матуся повернеться, коли дитина гарно проведе час в дитячому колективі.
Ну і, пані Уляно, є багато подібних якісь курсів, так, станом на сьогодні проводять. Чому саме варто прийти саме до вас?
Ну, тому що в нас весело, цікаво, емоційно наповнено та з любов'ю до дітей. Тому ми всіх запрошуємо до нашої студії раннього розвитку. Будемо раді всіх вітати.
Ну і розкажіть тоді, як можна от для наших телеглядачів, які зараз дивляться, чи можна записатися, як це зробити, що потрібно мати, що потрібно, які документи принести для того, аби дитину записати на курси і, можливо, на майстер-класами.
Ну, взагалі, в наших соціальних мережах є номер телефону, за яким адміністрація здійснює попередній запис на майстер-класи або вже на заняття. На саме заняття нам потрібно тільки чисте змінне взуття для дітей та для матусь і бути здоровим. З ознаками хвороби ми на заняття не допускаємо.
Угу. Ми дякуємо вам, пані Уляно, за те, що доєдналися до нашого етеру. Отож, нагадаємо, що майстер-клас має відбутися 14 жовтня об 11:00. Власне, за адресою вулиця Шухевича, 90, спортивно-культурний центр «Плоскирів». Отож, була Ульяна Власова, керівниця студії раннього розвитку.